Благодійний фонд «Покрова» продовжує допомагати нашим захисникам і захисницям у боротьбі з ворожими військами. Цього разу волонтери передали тернопільським бійцям автівку для виконання бойових завдань на фронті. Окрім цього, фонд завантажив продукти харчування для військовослужбовців.
Це різноманітні консерви, і м'ясні, і рослинні, це також сердельки, це також солодощі, кава з термогорнятками. Ну, одним словом, все таке, що буде дуже смачно хлопцям і буде нагадувати трішечки про домівку.
Благодійники передали військовослужбовцям комплекти термобілизни та сотню кілограмів м'ясної продукції м'ясокомбінату Тернопільського. Також бійцям завезли передачу від рідних.
Я думаю, що цей автомобіль буде приносити велику користь. Це наш такий невеличкий вклад в нашу перемогу, але найголовніше, з чим ми їдемо, це дітки Великоберезовицької громади передали такі привітання в вигляді малюночків нашим хлопцям. В тих малюнках можна зрозуміти, що всіх чекають і великі, і малі, і діти, всіх чекають хлопців живими і здоровими.
Автівку та гуманітарний вантаж доставлять волонтери благодійного фонду тернопільським бійцям на запорізький напрямок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.